На початку грудня в Києві вбили бійця одного з добровольчих батальйонів Сергія Мушчиля на прізвисько Лісник. При його затриманні загинув також офіцер спецпідрозділу «Альфа». Правоохоронці звинуватили Лісника в роботі на російську Еф Ес Бе, хоча друзі загиблого кажуть, що насправді він ненавидів владу і відкрито про це говорив. Олександр Курбатов розбирався, ким був насправді загиблий Лісник – ворожим агентом чи патріотом-радикалом.
Київ, вулиця Лайоша Гавро, один А. Ес Бе У повідомили, що дев'ятого грудня тут, на п'ятому поверсі, вони ліквідували групу диверсантів, пов'язаних із Еф Ес Бе. За даними Служби безпеки, у київській квартирі переховувалися одразу п'ятеро диверсантів. Двоє росіян, подружжя власників квартири разом із шестирічним сином і ватажок терористів, який під час спецоперації почав відстрілюватися і загинув від вогню у відповідь.
Керівник цієї диверсійної групи, який був ліквідований у Києві, він неодноразово перетинав кордон з Російською Федерацією, користувався трьома паспортами на різні прізвища, які були знайдені у його помешканні під час обшуку сьогодні вночі.
В Ес Бе У заявили, що під час операції від кулі ватажка диверсантів загинув боєць Альфи і ветеран АТО Андрій Кузьменко, який піднімав прапор України над Краматорськом. Представники Ес Бе У запевняють, що штурм у київській багатоповерхівці не мав альтернативи через велику кількість вибухівки у квартирі, яка нібито призначалася для організації терактів.
Виявлено вісім вибухових, саморобних вибухових пристроїв. Якби ці пристрої були застосовані десь у мирних містах нашої країни, то, звичайно, навряд чи вдалося б уникнути жертв серед мирного населення.
От тільки ватажок терористів-диверсантів, як і загиблий спецпризначенець, теж виявився героєм АТО із медаллю за оборону рідної держави. п'ятдесятирічний Олег Мушчиль – колишній начальник розвідки відділу добровольчого корпусу правого сектору з позивним «Лісник». І його називають легендою ДУКу.
Це саме той лісник, який передвохсотив таку кількість сепарів, що позавідував би кожен спецназівець. Ось це саме той самий лісник, якого зараз видають за терориста.
Він такими небезпечними операціями керував саме в АТО і далеко в тилу ворога. В нього були операції навіть в Ростовській області.
Натомість провідник правого сектору Дмитро Ярош подвиги друга лісника заперечує.
Олегу Мущілю не довіряв ніколи. На те були свої причини. З ним на війні зіткнувся один раз. Був серпень дві тисячі чотирнадцятого року. Ми тільки вийшли з-під Савур-могили, і він з'явився на базі п'ятого батальйону ДУК П С. Було прийнято рішення відправити нашу Д Р Г для влаштування засідки на російських окупантів. Олег пішов у головному дозорі і десь загубився. Завдання виконане не було.
За версією Дмитра Яроша, лісник повернувся лише за кілька місяців. Тільки зустріли його чомусь не як втікача чи невдаху.
Наказ номер тридцять один по добровольчому українському корпусу «Правий сектор». Призначити керівником першого відділу розвідки ДУК П С друга Лісника і доручити йому розбудову і структуризацію даного відділу.
Якщо вірити бійцям, друга лісника у правому секторі знали і поважали не набагато менше від Яроша.
Щоб від, від, відбивати е, руки, ноги противника і потім вже наносити удар.
Це відео уроку ножового бою для тризубу зняте у дві тисячі десятому. Інструктор Олег Мущіль, один з засновників донецького осередку цієї радикально-націоналістичної організації ще з дев'яностих років минулого століття. То хто насправді друг лісник? Російський диверсант, самозванець чи вбитий владою герой війни? Знайти правдиву інформацію про вбитого лісника Олега Мущиля виявилося нелегко. Люди, які його знали по правому сектору чи буддизму, відмовляються від інтерв'ю. Тому ми їдемо туди, де почалася легенда про лісника. Селище Ольгинка Волноваського району, зовсім недалеко від Донецька. Тут у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році козацький осавул Олег Мущіль почав будувати буддійський монастир Шейченлінг. Зводили його буддисти, які згуртувалися навколо самопроголошеного голови усіх буддистів України Доржи Жамбо Чойдже Лама. Це третє обличчя Олега Мущиля.
В девяностых годах он восточными единоборствами очень много занимались, да.
Ага. Он тренировал, да?
Ну, то есть, да, тренировал, да. В школе у нас, потом в клубе. Ну, любого возраста дети. От семи, ну и старше.
Монастир і його настоятель не намагалися конвертувати свій позитивний імідж у вплив чи гроші.
Вони м, як не інтегрувались в наше общество. Так що як вони там жили, що вони там робили.
Я говорю, люди приходили к ним только за тем, чтобы купить какие-то мази.
Да. Да.
Все.
А мази хоть хорошие были, не знаете?
Ну, да, да, очень у нас вообще весь поселок к ним обращался.
Ну, хвалять. Вообще, наслышано, що хвалять, да.
Дорже Жамбу Чойджелама, Сергій Аміров, Друже Лісник. Усі ці імена стали відомі мешканцям трьохтисячної Ольгінки лише після смерті Олега Мущиля у Києві. Але у те, що настоятель буддійського храму робив щось погане, місцеві мешканці вірити відмовляються.
Что рассказывать?
Мы, какие-то совершенно...
Это все вранье.
Мы не можем поверить.
Нас весь поселок скажет, что э, любая болезнь, все идут не в аптеку, а идут к ним. И они к каждой болезни обращаются по-разному, они все понимают и все, и все предлагают честно, бесплатно.
Натомість у соціальних мережах з'являється ще одне обличчя лісника – ультрарадикал Сергій Аміров. У травні дві тисячі п'ятнадцятого він публікує звіт про діяльність підрозділу лісника із координатами, переданими Збройним силам, або й з власними акціями. Але далі інформація про розвідку поступово зникає. Натомість з'являється постійна тема «Головний ворог, наш ворог, насувається не з боку Росії, він всередині України».
Українські патріоти повинні принести війну у домівки всіх депутатів, міністрів, генералів, олігархів, президента, щоб всі ці державні мужі відчули на власній шкурі, що то є війна.
Під час подій у Мукачеві, де в епіцентрі конфлікту навколо контрабанди опинилися бійці правого сектору, лісник у таборі Дуку демонструє, що таке дисципліна.
Могут попытаться, поскольку нас здесь немного, попытаться здесь как-то раз- разоружить нас. Вот. Сейчас будем думать насчет обороны на этот случай, наших действий. Что мы тут можем, что мы не можем. Ну и, соответственно, будем действовать по обстановке и по поступлению информации, полученным приказом.
Одночасно у соціальній мережі під іменем Сергія Амірова лісник оголошує наказ.
Вважати підрозділи і співробітників М В С, С Б У та інших, що зараз ведуть бій з підрозділами правого сектору, державними злочинцями, які підлягають роззброєнню, а у разі спротиву – знищенню. У разі спроб затримання чи роззброєння відкривати вогонь на ураження.
Після вибуху гранати у Києві під час демонстрації правих під стінами Верховної Ради він оголошував про вихід із добровольчого корпусу через його занадто м'яку позицію.
Выборная власть, она не является реальной, запомните. То есть если вас выбрали, ну, если не вы сделали, чтобы вас вы выбрали, а просто за вас проголосовали, ну, типа, ну, давайте. Вот, это не власть.
Я как раз сейчас в Киеве, говори, куда удобно. Можно там, сегодня там в пятнадцать ноль ноль.
Юрій Заболотний – розвідник іншого підрозділу ДУК «Правий сектор». У нього п'ятеро дітей. Старша вже пише вірші про політику.
Правий сектор – мужня сила, нам поможе у біді, і усі-усі на світі будуть дякувати тобі.
Із лісником в АТО Юрій так і не зустрівся. Але той знайшов його в Києві, пропонував об'єднувати всі праві сили.
Для того, чтобы объединялись опять. Ну, люди в одно целое, потому что очень много всех, как бы, как говорится, разрезали как тортик. Знаешь, каждого по кусочку сейчас едят. <laughs>
Лісник розповідав про поїздки в Росію за завданням військової розвідки. Про нього багато розповідають не на камеру. Дивна поведінка правоохоронців. З моменту штурму минуло вже більше місяця, а тіло загиблого лісника досі не видали.
Как бы умер, в принципе, как разведчик. То есть, может, он и не умер. То есть, нельзя понять вообще, то есть, что происходит.
Разом з київською групою лісника двох його однодумців затримали в Харкові. Про хід розслідування Ес Бе У проти цих людей майже нічого не відомо. Та лісник, упевнені знайомі, не був агентом Еф Ес Бе. Він усе життя був радикалом, а тепер став легендою для інших радикалів, перетворившись на борця із системою, яка його і вбила.
Ви дивились «Слідство інфо». Цікаві резонансні розслідування вже скоро на Громадському та Першому. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.